Ось такі кадри облетіли усі українські пабліки. Боксер Олександр Усик в наручниках в аеропорту Кракова. В ситуацію із затриманням Усика втрутилися дипломати Ем Зе Ес України. Там заявили, що українська сторона категорично не сприймає продемонстроване на відео ставлення до свого громадянина та чемпіона. Генконсул України у Кракові терміново виїхав до аеропорту для з'ясування обставин ситуації. Глава Ем Зе Ес зазначив, що представники міністерства за дорученням президента України негайно відреагували на затримання чемпіона в Кракові та сприяли його звільненню.
Ви мені чітко підтвердили, що вас звільнили, що все в порядку і що ви далі слідуєте безперешкодно. Ви можете мені це підтвердити, яка ситуація?
Да, ми, слава Богу, ми тут, все чекаємо, і посол тут, і все, слава Богу.
Ви маєте з Олександром вийти, супроводити, залагодити на місці всі формальності, щоб там не було ніяких моментів.
Ем Зе Ес України надійшли Польщі ноту через затримання Усика. Ми вважаємо такі дії непропорційними та неприпустимими щодо нашого чемпіона і надішлемо відповідну ноту польській стороні, написав міністр закордонних справ Андрій Сибіга в соцмережі Ікс. Усик записав звернення після затримання в аеропорту Кракова. Каже, що трапилися деякі непорозуміння.
Дорогі друзі, всім доброї ночі, все чудово, я вільний. Е, сталися деякі непорозуміння. Я хочу подякувати українській делегації і послу України в Польщі, особисто президенту нашому, який дуже сильно переживав за це і особисто вирішував це питання. Володимир Олександрович, дякую вам особисто. Е, слава Богу за все та слава Україні. Все чудово. Я вільний, коронувати мене не треба.
Володимир Зеленський поговорив із Усиком після затримання чемпіона у Польщі. Президент розповів, що бесіда відбулась телефоном. Цитую: «Я був обурений таким ставленням до нашого громадянина і чемпіона. Доручив міністру закордонних справ України Андрію Сибізі та міністру внутрішніх справ України Ігорю Клименку негайно розібратися в усіх деталях інциденту в аеропорту Кракова, розповів глава держави. Усика відпустили, а про причину затримання боксера написало польське видання, посилаючись на промоутерів Олександра Красюка та Анджея Василевського. Виявилося, що Усик приїхав на авто з Києва до Кракова і звідти хотів полетіти до Іспанії на збори. Однак служби аеропорту відмовилися пускати на борт одного із членів команди Олександра. Усик нібито заявив, що не полетить без друга. У підсумку обох було затримано.
Нагадаю, вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у суперважкій вазі з боксу з'явився абсолютний чемпіон українець Олександр Усик. У травні він об'єднав усі пояси професійного боксу в суперважкій вазі, перемігши британця Тайсона Ф'юрі. Поєдинок у саудівському Ер-Ріярді тривав всі дванадцять раундів. Відтак, переможця і абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі визначали судді. Тепер у Усика двадцять дві перемоги у двадцяти двох поєдинках. Шість з них він провів у надважкій вазі. Олександр присвятив перемогу своєму батьку, який помер дві тисячі дванадцятого року.
As you are now the undisputed heavyweight champion of the world.
Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
I miss uh, my father. Um, I I say my father, hey, listen, uh, you live that, I live here. Please, uh, no coming for me. I love you. For me, hard uh, when my father coming for me because I remember how my life. I know he's here. Maybe like after.
Ключовим у поєдинку став дев'ятий раунд. До нього два з трьох суддів віддавали перевагу Ф'юрі в два бали, а третій мав нічийний рахунок. Але раунд з нокдауном Усик виграв з різницею у два очки, що дозволило йому зрівняти рахунок у двох суддів і вийти на два бали вперед у третього.
And these guys are not letting it down. Fury's in trouble. The big fella, the Gypsy King, is rattled. He's stumbling around the ring. Do you believe it? Do you believe it? He's going, he's going. The referee might stop it. Whoa! Fury! He's down! They'll call it a knockdown.
Британський боксер Тайсон Ф'юрі не погодився з суддями, які зафіксували перемогу Усика. За його словами, рефері були прихильні до Олександра через те, що в Україні триває війна. Також британець нагадав, що в контракті на перший бій є пункт про поєдинок реванш, який планують організувати в грудні цього року. Український абсолютний чемпіон світу віддав одну з найцінніших своїх нагород президенту України. З нагоди Дня Незалежності президент України Володимир Зеленський Зібрав топових спортсменів країни у себе в офісі. Під час церемонії боксер Олександр Усик зробив подарунок голові держави. Абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі подарував Зеленському пояс W B C, який виграв у Тайсона Ф'юрі.
Це справжні, які ми забрали у нашого товстого друга із Лондона.
Так?
Оригінальний пояс, е, хочеться, щоб він залишився у вас. Ми довго-довго працювали над тим, над тим, щоб його забрати.
Та ти стільки життя віддав заради цієї.
Я вибачаюсь, що нема фотки мого друга, якого я побив, але її тут і не повинно бути, тут є моя.
Да, твоя найголовніше, да.
Да. І W B C. Той, хто заснував цей пояс, Мохаммед Алі, це батько, ну це Сулейман Мейвезер, і саме головне, що цей пояс з дві тисячі вісімнадцятого року, головний прапор тут наш.
Наш прапор.
Да.
Це дуже чесно, ти боровся, буде. Ну.
Я ще один завоюю.
О, давай, давай.
У нас ще, слава Богу, контракт є, а так...
Це слава Богу. У грудні місяці.
Да. Дай Боже, щоб, то, щоб все це сталося.
Да, ми будемо болівати. Буде. Ти рюкзак не дай.
Конечно, ні.
Ми вам дуже вдячні. Дякуємо. Знаємо, що у вас тренування, змагання. Розуміємо, що не тільки в Україні, і вам було непросто сюди, напевно, разом зібратися, але це дуже важливо, що в День Незалежності ви реальні переможці України, і ви в Україні. І дякую за все. Дякую.